Об'ясніть, може, я тупа, у чому геніальність Ірини ФАРІОН? Якщо ви не розумієте, у чому геніальність Ірини ФАРІОН, то це означає, що ви є тупа. Ні. Це означає, що ви розвиваєтеся в іншому напрямку. Розумієте, не можуть бути всі люди в Україні однаково розвинуті і розвиватися в однаковому напрямку. Не може такого бути. Якщо ви не розумієтесь на речах культури, на речах ідеологічних, мабуть, ви розумієтесь краще в інших якихось речах, чи у своїх професійних навиках, чи в соціальних навиках, тощо хто знає, в якій сфері ви розвиваєтесь, адже на розвиток людини впливає все навколо. І гени впливають, і виховання, освіти, соціум впливає, ну, війна теперішня впливає на кожного по-своєму тощо. Тож, якщо ви не розумієте геніальність Ірини ФАРІОН, я би радив вам сильно тим не перейматися. Це не є основне в житті. Основне в житті вам жити гідно життя, жити в інтересах українського народу і в інтересах своєї родини. А освітню галузь, ідеологічну галузь можете залишити для інших, інші люди будуть її розвивати. І це і нормально, коли кожна людина буде намагатись розвивати себе і допомагати розвитку нашій українській державі в тій площині, в якій вона розуміється. Тож не думайте про ідеологію, займайтесь тим, чим вам цікаво займатися.